Цього року родзинкою турніру стала участь у ньому дівчат. Ніжні та тендітні, вони вперше вийшли на килим в рамках чемпіонату України. Для запоріжанки Аміни Предмєстіної виступати тут за честь. Перемога у першому бою далася важко.
Я вышла победителем тем, что я пыталась сделать болевой, она держала руку, но я не смогла сделать. Я нараб- э, наработала очками, э, удары в лицо. Болевой у меня два раза не получилось, она руку держала, я не могла выйти на болевой. Я набила очками.
Традиційно організатори запрошують на змагання представників інших видів одноборств. Ростислав Федорінов займається ушу саньда. Досвід допоміг йому на цьому турнірі. Перший бій хлопець виграв.
Когда я выходил, сначала было немного страшно, но потом уже после первого боя пошло-поехало, так стало более-менее так уже привычно. Мне подсказывал тренер, и эти подсказки мне помогли, получается, и я его победил.
З давніх часів Запоріжжя було колискою козацтва і вважалося символом справжньої мужності. Тому й не дивно, що чемпіонат України з рукопашу «Спас» вирішили провести саме у нашому місті. Тренери виховують своїх підопічних справжніми патріотами.
Администрация Спаса делает большое дело, и сегодня мы видим, что к нам приехали из Харькова, из Днепра, из Киева. Это говорит о том, что запорожская культура, казацкая культура востребована, и она, конечно, культивирует самое главное – это отношение подрастающего поколения, молодежи к стране, к своей жизни, патриотическое воспитание. И поэтому мы вкладываем силы и развиваем это направление.
Місцем проведення чемпіонату України став манеж комбінату «Запоріжсталь». Для підприємства розвиток та популяризація спорту завжди у пріоритеті.
Хочется отметить, э, комбинат «Запорожсталь» уже в этом году второй раз оказывает финансовую помощь этой школе. Э, И эта помощь уже традиционна, как и, собственно, помощь «Запорожстали» в развитии спорта нашего родного города, города Запорожья. Ежегодно комбинат «Запорожсталь» финансирует в развитие спорта нашего города порядка двенадцати миллионов гривен.
На чемпіонаті України спортсмени мали змогу отримати звання майстра спорту. Переможці сформували збірну команду для міжнародних змагань.
Неофіційно виступаємо в різних міжнародних змаганнях, і наша Всеукраїнська федерація «Спас», вона виховала за роки з дві тисячі п'ятого року близько більше ніж півсотні чемпіонів світу, Європи з інших бойових мистецтв, тобто де ми виступаємо, подібні змішані одноборства.
Наступного року організатори знову чекатимуть учасників чемпіонату України тут, у Запоріжжі. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.